Навчимося з вами відповідати на різні новини, які ми чуємо. Responding to news. Відповіді на новини. Отож, уявіть собі, що ви почули новину. I took my driving test. I had my competition. I got new job. І вам потрібно відреагувати на такі новини. Отож, ви можете зробити це кількома способами. Перший спосіб – це дати навідне запитання, щоб зрозуміти, як все пройшло. How did it go? How did you get on? How was it? Три запитання, які важливі, коли ми цікавимося про результати подій. How did it go? How did you get on? How was it? Як це все пройшло? Як було, як відбулося, як пройшло. Якщо ви почули а, приємні, позитивні результати, ви можете відреагувати кількома способами. Well done. Молодець. I knew you could do it. Я знав, знала, що ти це зможеш зробити. Congratulations. Мої вітання. Congratulations. Мої вітання. І останнє That's fantastic news. That's fantastic news. Фантастична новина. Отож ще раз. Well done. Молодець. I knew you could do it. Я знав, знала, що ти це можеш зробити. That's fantastic news. І congratulations. Мої вітання. Чотири варіанти, чотири найпростіших відповіді, які ми можемо використовувати із приємними результатами подій. Якщо ж результати подій не дуже приємні, тому ми мусимо відреагувати теж відповідно. Давайте з вами розберемо теж найпоширеніші варіанти відповідей у таких ситуаціях. Перший варіант – never mind. Never mind означає не засмучуйся. Never mind. Ще один можливий варіант – better luck next time. Better luck next time. Тобі пощастить наступного разу. Також вираз, який дуже часто ми чуємо в фільмах oh dear, типу дорогий, дорога, із співчутливою інтонацією. І ще один варіант that's a pity, який жаль. That's a pity, який жаль. Отож, чотири найпоширеніші варіанти відповісти на сумну або негативну новину. That's a pity, який жаль. Oh dear, better luck next time і never mind, не засмучуйся. Давайте з вами спробуємо скласти невеликий діалог у такій ситуації. I had my English exam two weeks ago. Маєте кілька хвилин, відреагуйте на запитання, приготуйте дві відповіді, одна позитив, позитивна реакція на мою відповідь і одна негативна реакція на мою відповідь. Якщо ви готові, тоді вперед. I had my English exam two weeks ago. У відповідь ви можете запитати How did it go?
How did you get on? How was it? І я маю для вас два варіанти відповідей. I passed. Я здала. І I failed. Я його завалила. I passed. Я здала. Чекаю від вас позитивної відповіді. Відповідь може бути теж однією з чотирьох, чотирьох варіантів. Congratulations. I knew you could do it. Або будь-який варіант, який ви собі обрали. Якщо ж моя відповідь негативна, I failed it, я його завалила, ви теж можете обрати один із варіантів, в який підходить для співчуття людині. Never mind, better luck next time, або будь-який інший варіант, який ви собі обрали. Давайте спробуємо використання цих виразів ще в кількох ситуаціях. I took my driving test yesterday. Я здала на водійські права вчора. Придумайте запитання і дві відповіді: позитивну і негативну. Звичайно, ваше запитання "How did it go?" І моя відповідь "I passed it". Відреагуйте, будь ласка, на те, що я склала і отримала водійські права. Супер! Ваша одна із позитивних відповідей обов'язково підходить до цієї ситуації. Тепер інший варіант I failed it. Я завалила його. Запропонуйте мені якісь слова підтримки. Ви собі легко можете із чотирьох варіантів обрати будь-який, і всі вони будуть підходити до нашої ситуації. Складіть собі ще два-три діалоги на будь-яку ситуацію, ви обов'язково запам'ятаєте вирази, які ми використовуємо для responding to news, для того, щоб відповідати на новини.